Стоп, стоп, стоп. Щоб дивитися відео, треба підписатися на канал. Якщо ти не підписаний на канал, то підпишись. Ну що, приступаємо до відео. Не буду тебе затягувати. Всім привіт, з вами Темплей, і ми сьогодні подивимося відосики з TikTok. І більшість говорить, що якщо дивитися реакції з TikTok, то вони будуть популярні. І я зайшов в TikTok заради вас. Ну і ми подивимося сьогодні, ну, пару десятків відосиків, щоб стати справжнім тіктокером і стати справжнім ютубером. Ну що ж, приступаємо до відео. І у нас перше відео для тих, у кого фобія на бджіл. Тому той, хто боїться бджолів, не дивиться до кінця відео. Перелистує на 10 секунд. О.
Оси вам на відоси.
Мілс Клен. Більшість відео попадають в рекомендації іменно українське, тому без політики в коментарях, окей?
Хороший центремі.
Вот.
Смотри, какая.
Треш, капець, у мене ж фобія, капець. У мене ж фобія. Ви би вже від страху в інші країни полетіла. В іншу країну полетіла. Воно ж жалять, як боляче. Розумію. Я деякі слова тут не можу говорити, бо YouTube це не пропустить, звичайно ж. Тому будьте обережні, якщо що. Тому я для вас даю хвилину мовчання, якщо біля вас батьки. Домер! Офігеть, я його фанат! Я не можу! Едіт просто, офігеть, я його люблю просто. Ой. <laughs> Я думав, що я загублю тебе. Они реально в соло. Мой знак вопроса лишний. Угу. Вчера без света, сегодня без света, завтра без света. Український вайб. А кіт такий собі стоїть, такий. Зараз будемо перекусувати з цим, чесне слово, скоженим. Я живу в Канаді, прошу, дайте мені хтось-небудь голубого папіта. Голубого папіта. Хтось любить папіт. Ой, почалася політика. Клас. Хто знімає такі едіти, я ставлю подобайк. Сразу говорю, вот. Що нам треба знайти? Треба знайти. Стоп. А де Мортіс? А де Мортіс? З першого Френк. Ага.
Що можна відвідати?
Чому в мене рекомендації такі?
Ой, зараз по піару тут багато людей, чесне слово. 300 тисяч за один тиждень. За 300 тисяч подобайків. Чого у нас так відео не набирають за тиждень?
Що?
Пов. А! Там що воно було, то що не можна пропускати. От такі я говорю. Тут відео дуже, ну, дуже багато таких відео з чорним юмором, одним словом, скажу чесно. Там таких дуже багато відео, але я такі відео не буду пропускати. Ну не забувайте. Вся така інформація, а іменно такий контент, який ви шукали, можна знайти в моєму каналі, який буде для вас закритий. Но не переживайте. Уже сьогодні я відкриваю закритий канал, де буде викладатися вся така інформація. Контент, який ви заслужили. Добавь сюда любое фото, и оно залетит. Ріві. Ну, я пробувала, таке залітало. Ой, тут пішли вже гроші справжні.
Всем привет!
Как жить с квартирой за обезьяной?
Сегодня я хочу рассказать, каково это жить в квартире с обезьяной и как вообще к этому прийти. В принципе, все очень просто. Приманиваем обезьяну и втираемся в доверие. Может, не сразу просто получится.
Що в мене в рекомендаціях, чесне слово?
В общем, показываем ей, что мы свои. Отлично. Я советую вам выбирать обезьяну с псковской пропиской, но тут уже дело вкуса.
Угу. Вона то залізає на неї і все.
Так вот, просто подружитесь с обезьяной. Затем приходите к ней в гости и задерживайтесь
Мені цікаво коментарі, що будуть говорити. Вона ціле відео. Я не можу. Я в перший раз за всі 3-4 серії засміявся так сильно. Вона так смішно стрибає в неї. Боже, я не можу так. Ріо.
у нее дома все дольше и дольше. Постепенно перевезите свои вещи. И готово. Вы живете теперь в квартире с обезьяной. Не благодарите за гайд.
Не можу, чесне слово.
Главное, не злите ее, а то вам придется платить за коммуналку. При хороших отношениях обезьяна будет брать на себя даже расходы по продуктам.
Стоп, аж но... Ні, мені почулось, надіюся.
Моя собачка одета дорога.
Добре.
Тебя. Купюры пачка, я еду купить бриллиант. Это мой lifestyle, попстар, смотри на меня.
Закривайте тренди, вони виграли.
Моя собачка одета дороже тебя.
Ахаха, найкращий за Україні. Героям слава.
Купюры пачка, я еду купить бриллиант.
Я не можу.
Это мой lifestyle.
Це саме найліпший тренд, вони виграли.
Манго, манго, манго.
Офигеть, Роналдо. Добре? Безплатний аве. Я собі за. Я. Чесне слово, давайте так. Я надіюся, що вже скоро ми доб'ємо 100 підписників, і я хочу поміняти собі аватарочку на якусь із таких аватарок, я хочу собі поміняти. Ну і вже скоро я почну нову еру підписників. Звичайно ж, ми зробимо перший конкурс на 100 підписників. Ну і нам залишається ще 4 підписки, тому всі 4 людини, які зараз дивляться на моєму каналі нове відео, давайте подивіться його до кінця і підпишіться, поставте подобайк і напишіть коментар, з якої ви країни. Це соціальний вопрос.
Поки ти закриваєш бутилку, живчику, я закриваю російських дітей в своєму
Нормально.
підвалі. Поки
Я їм їх на ранок їм. Ну ви, коротше, поняли.
ти закриваєш.
Я хочу вонючий хуй.
Чому мені такі відео попадаються? Я не розумію. Я не можу дивитися далі. Такі відео, такий контент я буду викладувати в закритому каналі в Телеграмі. Підписуйтесь, я його додам. Заходьте, підписуйтесь на мій середній канал. Скоро там я викладу, як я поставлю. Я, коротше, розбаню закритий канал на 1 годину. Після цього я його закрию. Тому у вас буде час. Я таке відео, ну, подивлюся. Я якраз лайкну, але не подивлюся.
Nie wiesz, jak wpisywać
Вы сможете предупредить нас, если
Я знаю, чого чого. Він зараз з прикольчиками щось буде говорити, а вам смішно. Давайте подивимося.
вы увидите лиса, кричите «Жулик!»
Жулик!
Вы видите жулика?
Да, вот он!
Где?
Вот!
Да во ж! Біля дерева.
Вот!
Та вот уж, сховайся біля дерева. Вот.
Где он сейчас?
Да, блядь, вот! Сука, смотри, специально, блядь, играю.
О!
Я и пока.
Знову був. Я боюся, що це відео не пропустить YouTube 100%. Кіт врубив гаджет.
Та боже. Мені це відео показують тільки зараз. В Наві беріть цього кита. Как гаджет действует 2 секунды? Що по уведомлению? Добре.
Своїх друзів, щоб прослухати анекдоти.
Що в третій день без світла?
Что делать, если надо мной постоянно издеваются?
Мені подобається така музичка. Едіт просто. Ой, ё-моё. Офигеть, я лайкну. Підпишусь на капкут.
Zmęczony ciągłym przewijaniem.
Владимир Путин долбоёб.
Ау! Мені пропускають такі відео в рекомендації. При тому, це я не дивлюся там, де слідкування, а для тебе. Вот. Тихоня Спайк, будь ласка, підбери іншу музику для того, щоб показувати такий контент. Будь ласочка, будь ласка, тебе прошу, я не можу дивитися далі. У мене іще одне відео. Скажіть, будь ласка, як мені зробити, щоб такі відео не попадались?
Ты не видишь, шали.
Мені вже страшно дивитися далі. О, капкути, оце ліпше буде. І ще один капкут візьму. Я ложусь спать пораньше, потому что утром в аэропорт, соседи сверху. Жизнь. Я не можу. Вони чисто. Це наші сусіди, коли ми поїхали до іншої квартири. З 10 до 21 вони за одну мілісекунду. Дев'ятий этаж. Я хочу репостити, бо но забуваю, що живу в будинку. Ой, ё-моё. Баба Зіна. Будь ласка, дайте мені сьогодні до кінця додивитися. Танці баби Зіни — ідеальний вид искусства. Танці пішли.
Боже, какая сложная игра.
То саме реклама ігра. А можна попробувати цей ефект. Я не знаю, я сьогодні зроблю таку заставку, я постараюся зараз зробити мега круту заставку, щоб воно набрало перегляди. Я надіюся, що це відео попаде в рекомендації. Я на це дуже надіюся.
Как же в нее пройти? О боже, ой, что я делаю?
Мінус. Да ти шо? Мінус 1200.
Ой, ой, как я...
Мінус 202.
Ребята, кто, как я пройти? Это
Скотився. 1 мільйон 700. За один місяць 2 мільйона. Чому ми так відео? Чого ми так не можемо набрати? Як? Чому?
Я больше не буду играть в Brawl Stars. Я сломал телефон. Меня мама прибьет.
А там буде мат, я боюсь.
Все.
О! Знову мат. О, ну нарешті щось нормальне. О, давай. Ам, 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 ам. О, фонк. Я чекав фонки такі відео, боже, я люблю їх так. Цей трек машина. Нажми на капкут і не благодари. Отметь того, кого продав би за это. Так, я подивлюся. Чесне слово, <laughs> я би продав свого ЛП, ЛД, ЛД. Сказати його ім'я. Я би продав за таке, продав би 366. Ну, ви вже, надіюся, зрозуміли. Якщо мій ЛД подивиться це відео, то мені від нього буде капець потім в ЛС. Ой, мені такі відео не попадалося. Oh my God, такий котик. Все, дивимося останні 5 відео.
Великорусский обстрел спермой.
<gasps> Знову мені відео такі попадаються. 200 тисяч подобайків за скільки? Пофіг, за 3 місяці. Дядя Вася Сігма! Офігеть, дядя Сігма! Тут навіть я не допоможу. Кавун.
Ты чё в интернете сидишь? Ты посмотри, время сколько. Ты завтра с утра ныть будешь.
А, боже, у мене зараз 7 година, яке зараз спати?
Что, опять не высыпаешься? Бери телефон, спи. Ты чё в интернете?
Блін, а я хочу кинути це зараз ЛД. Ні. Стоп, що? Чому мені такі рекомендації на кінці показують? Я тебе... Я не можу. Я би хотів про нього зняти відео, але він мені що 10 відео показується. Ейропапа, блін. Що? Що? Він що, в Дуолінго вже... Та вже здурів чи що? Ой, Дуолінго, я від вас вагітна. Як називаєш ребенка? Як називаєш ребенка? Марк. <laughs> А ти як назвеш? Клас. Я люблю попку мамонта, я її дуже люблю, я її дивлюся щодня. У неї дуже багато чорного юмора.
Когда ты уже в гроб ляжешь? Сынок, иди кушать.
Я дивлюся.
Блять, мам!
А! Це останнє відео на сьогодні. 3 мільйона. За один місяць 3 мільйона подобайок. За те, що заєць купається в воді. Кролик навіть, скажімо так. А я то, що буду лежати в ванні, мені ж не поставлять так само 1 мільйон, твою ж наліво. Ну, бадабум, ну. Добре, все. З мене хватить. З мене хватить на сьогодні цих відео. У мене вже просто голова болить від вашої політики. Уже останнє відео отаке. Можна подивитися.
Ну. Коротше, добре. Сьогодні ми подивилися останні угарні капкути. Бров, жабки, сухарики. Українські сухарики наші. Коротше, добре, я хочу закінчати відосик. Він у нас вийшов на майже на 20 хвилин. Для мене 20 хвилин це саме найбільше. Сьогодні ми подивилися дуже багато відео, але я вам говорю, в закритому каналі буде такий контент, який ви можете подивитися. І там буде дуже багато реакцій моїх. Тому не забувайте підписуватися на Телеграм, підписуватися на Ютуб. Ті, хто дивилися до кінця відео, я вас вітаю. Бо що я хочу сказати, це підпишіться на канал. Наша ціль зараз добити 100 підписників. Нам залишається, щоб підписалося 4 людини. Нам не залишається багато. І вже я зроблю конкурс. Зроблю конкурс на Телеграмі. Я думаю, що можна розіграти один Телеграм преміум, але не факт. Я би розіграв з такими темпами. Але це ми вже подивимося. Тому з вами був я, Артем Плей, і ваша реакція, Артем Реактор. Всім до побачення і всім покедова.